Знайти своє щастя. Друга частина. Олег дотримав свого слова і більше не квапив Валерію з переїздом. Тепер вони більше часу проводили втрьох. Інколи разом забирали Алісу з садочку, частіше ходили гуляти до парку або в зоопарк. Коли Валерії здалося, що дівчинка до неї звикла, вона переїхала до Олега. Після цього життя так її завертіло та закрутило, що на себе й подруг часу зовсім не залишилося. Сьогодні увечері Валерія вирішила відпочити і зустрітися з подругою у їхньому улюбленому кафе, трохи потеревенити. То як тобі твоє нове життя? Як дівчинка, потоваришували? З цікавістю запитала Ксенія, уважно роздивляючись подругу. Де там потоваришували? Валерія відмахнулася та тяжко зітхнула. Не так сталося, як гадалося. Ти ж наче казала, що у вас з нею все було добре. У тому й річ, що було, а щойно переїхала до них, дитину наче підмінили. Одразу почалися істерики, крики, сльози. Це жах. Не хвилюйся, спробувала заспокоїти Ксенія подругу. Діти часто так роблять. Моїй принцесі вже 9, а вона й досі такі коники викидає, що й сама не знає, що з нею робити. А Аліса, мабуть, ревнує свого тата до тебе. Може, він їй менше часу став приділяти, і вона так привертає його увагу? Не знаю. Якщо все так, як ти кажеш, тоді мені, а не їй треба закочувати істерики і лити сльози, бо це мені Олег майже не приділяє тепер уваги, а Аліса у нього завжди на першому місці. Так, це важко знайти баланс, розумію, погодилася Ксенія. Мій чоловік теж постійно жаліється, що мене цікавить тільки донька, а він так, лишається осторонь. Так, це важко, повторила за подругою Валерія. А як хатня робота, все встигаєш? Не дуже, чесно зізналася Валерія. Відразу після переїзду Любов Петрівна, це няня Аліси, деякий час мені во всьому допомагала, і по дому, і в приготуванні. А потім вона поїхала, і я залишилася сама на хазяйстві. Виявляється, стільки роботи по дому треба переробити, і я взагалі нічого не встигаю. Ну, звичайно, тобі складно, підтримала подругу Ксенія. Ще вчора ти була безтурботна дівчина, а сьогодні бац, і вже майже заміжня, а дитині 5 років. Валерія нервово зробила ковток охололої кави. Ксенія не квапила подругу, а терпляче чекала, що вона скаже далі.
А ще, уявляєш, я все роблю не так, продовжила Валерія. Волосся розчісую не так, бо Любов Петрівна розчісує не боляче і вміє робити 10 різних зачісок, а я тільки 2. Готую несмачно, бо у Любов Петрівни і каша без грудочок, і котлети більш соковиті. Книжки я теж читаю не так, бо знову ж Любов Петрівна вміє говорити і голосом лисички, і голосом вовчика. Дівчина злилася. Та я вже це ім'я чути не можу, все вона робить краще. То хай би Олег і одружувався з Любов Петрівною, якщо вона така розумниця. Почекай. Ксенія не одразу зрозуміла, що має на увазі подруга. Ти ж казала, що вона набагато старша. Їй десь 55 років, вона заміжня і у неї дорослі діти. Так, все правильно, це я так шуткую, пояснила Валерія, і подруги весело розсміялися. А Олегу хоч подобається, як ти готуєш? Валерія закашлялася. Теж ні? Здивовано спитала Ксенія. Розумієш, коли я жила сама, майже нічого не готувала. На сніданок бутерброди та кава, потім комплексний обід у кафе, а на вечерю або авокадо з червоною рибкою, або овочі чи листя салату з запеченою куркою. І все, скільки мені треба. І ти вирішила, що Олег теж буде у захваті від тарілки з листям салату і маленьким шматочком м'яса, так? Чому одразу маленьким? Великим шматочком м'яса і листям салату. А що в цьому поганого? Це корисно, не здавалася дівчина. Можливо, десь є чоловіки, які полюбляють їсти листя салата, я не знаю. Але більшість з них любить м'ясо. І, як бачиш, Олег твій не потрапив до списку любителів зелені, підсумувала Ксенія. Так, не потрапив, погодилася Валерія. Може, мені записатися на кулінарні курси? Хоча їжу можна і замовити, а ось що робити з дівчинкою? Вона питально подивилася на подругу. Почитай книжки з виховання дітей, почала перелічувати Ксенія. Звернись до сімейного психолога, пошукай в інтернеті. Повинні ж бути курси або лекції, які вчать, що робити таким новоспеченим батькам, як ти. Ти стільки всього порадила, що б я без тебе робила? Все хотіла тебе запитати, а чому не допомагають батьки Олега? Питання у Ксенії не закінчувалися. Це ще одна болюча тема. Олег завжди уникав питань про його батьків, а нещодавно нарешті розказав, коли я попросила показати сімейний фотоальбом. Виявляється, він виріс у дитбудинку і не знає, хто його батьки. Нічого собі, оце так історія. Ксенія була вражена. Тоді зрозуміло, чому він хоче якомога швидше знайти Ялісі нову маму і створити родину. Мабуть, ти права, а я не подумала про це.
А батьки колишньої дружини? Вони живі і здорові, тільки живуть далеко. З Алісою спілкуються по скайпу, надсилають подарунки. Раніше ще до мене приїздили на свята у гості, або Олег з Алісою їздили до них. А як вони ставляться до тебе? Олег їм розповів? Не знаю, скоріш за все розповів. Треба буде спитати. Валерія подивилася на годинник. Ого, вже 8:00, оце ми з тобою забалакались. Треба збиратися додому. Вона встала і почала одягати пальто. Дякую, що вислухала мене. Завжди готова допомогти, Ксенія посміхнулась у відповідь. Не пропадай, дзвони. Олег повернувся з роботи раніше, ніж зазвичай, у гарному настрої. Як тут мої дівчата? Лагідно запитав він, звернувшись до Аліси і Валерії, які були на кухні. Так смачно пахне, що у нас на вечерю? Аліса скорчила незадоволену мармизку і продовжила розставляти посуд, а Валерія підняла кришку каструлі. В ній тушкувалася картопля з м'ясом. Нічого собі, здивувався Олег. Слухай, Леро, нам на роботі цього року видали квитки на новорічну виставу. Сходиш з Алісою у цю п'ятницю? Валерія одразу зрозуміла, що цей іспит вона не складе. У голові намалювалася картинка, як дівчинка її перевіряє. То вона хоче пити, то їсти, то їй жарко, то холодно. Ні-ні, красно дякую. Тієї ж миті Аліса заперечливо замахала руками. Олегу, звернулася до нього Валерія, гадаю, краще сходити тобі. Ви так рідко зараз буваєте тільки удвох, правда, Алісо? І вона перевела погляд з чоловіка на дівчинку, яка одразу ж задоволено заплескала в долоні. Мабуть, ти маєш рацію. Тоді візьму відгул та проведу весь день лише з донькою. Олег підморгнув Алісі. Лерочко, а ти точно не проти? Не образишся? Ні, звісно, я не проти, підтвердила вона свій вибір. Здавши одяг у гардероб, Олег з Алісою попрямували у пошуках входу до глядацької зали. У цьому ляльковому театрі вони були вперше. «Добрий день, Олегу Вікторовичу», – почув він жіночий голос попереду себе. Чоловік відірвався від табличок з написами і здивовано подивився на дівчину. Її лице здалося йому знайомим, але де він її бачив? «Шукаєте вхід до зали?» – запитала вона. «Вам треба йти у протилежному напрямку, а потім ліворуч, вхід там». Вона показала рукою. Покоперсавшись у пам'яті, Олег врешті-решт пригадав. Дівчину він бачив у бухгалтерії, вона працювала там, але як її звати, він не знав. «Добрий день, дякую». Він люб'язно посміхнувся і, потираючи скроню, промовив. «Вибачте, я не пам'ятаю ваше ім'я».
Діана, можна просто Діана. Дуже приємно, Діана, Олег кивнув. Ви теж з дитиною прийшли на виставу? Так, з сином, відповіла вона. Біля неї стояв хлопчик приблизно років 5-6. Він уважно роздивлявся Алісу. Вона у цей час кривлялася та показувала йому язик. А я з донькою, промовив Олег і, побачивши, що вона робить, суворо зробив зауваження. Алісо, припини. А ви турботливий батько, похвалила Олега Діана. Зазвичай мами приводять дітей, а татусі завжди зайняті. Так, Олег зніяковіло посміхнувся. У дружини сьогодні інші плани. І що ж, ходімо до зали, покликала всіх Діана. Скоро початок, вже пролунав другий дзвоник. Їхні місця були в одному ряду і недалеко одне від одного. Після вистави вони усім гуртом вийшли у хол і попрямували до гардеробу. Поки батьки стояли у довгій черзі, Аліса вирішила познайомитися з хлопчиком. «А як тебе звати?» – запитала вона. «Марк», – тихо відповів він. «Яке дивне ім'я. У нас у групі немає Марків». «Хм», – тільки хмикнув він у відповідь, а потім задерикувато запитав. «А тебе як звати?» «Аліса». «Аліса – це як у країні див?» – уточнив Марк. «Мама мені читала таку книжку». «Ні, просто Аліса, без всяких див», – відповіла дівчинка і, наблизившись до хлопчика, запропонувала. «А давай дружити, будемо грати разом». «Ні, не хочу», – заперечив Марк. «Дівчатка люблять грати у ляльки, а я ні». Аліса на хвилинку замислилась. «А я і конструктори люблю, ми з татом часто збираємо. А ще я знаю марки всіх машин, у мене вдома багато різних машинок, а ляльок усього 3. Конструктори і машинки я теж люблю, примирливо сказав Марк. А ти в які ігри граєш з татом? Знову запитала Аліса. У мене немає тата, насупившись, відповів малюк. Він у тебе теж полетів на хмаринку? На яку ще хмаринку? Не второпав хлопчик. Мама каже, що він нас кинув. А, Аліса уявила, як це сумно, і їй стало так шкода хлопчика, що вона промовила. Я б могла з тобою трохи поділитися своїм татом, але він мені і самій потрібний. Він у мене один. Я його дуже-дуже сильно люблю. І вона обійняла себе руками за плечі. Подумавши трохи, Марк видав. А я не хочу ні з ким ділитися своєю мамою. Я у неї єдиний і найулюбленіший чоловік.
Отримавши одяг, Олег з Діаною підійшли до дітей. А ми зараз з мамою підемо до дитячого кафе і будемо їсти всякі смаколики, хвалькувато сказав Марк Алісі. А ми з татом підемо додому і будемо там їсти всякі смаколики. Так само відповіла йому дівчинка. Потім вона посмикала тата за руку і тихо попросила. Я теж хочу, я ще жодного разу не була у цьому дитячому кафе. Олег вагався. У його плани не входило йти до кафе, але він обіцяв доньці провести цей день з нею і виконувати будь-які її побажання. А справді, давайте підемо разом. Дітям сподобається, там і дитяча кімната є, підтримала Алісу мама Марка. Ну, будь ласка, таточку, благала Аліса. Олегові важко було відмовити доньці, і він погодився. У кафе було галасливо. У чотирьох вони зайняли вільний столик ближче до ігрової кімнати. Діти з нетерпінням розглядали меню. Я буду це, це і ось це, сказала Аліса, показуючи пальчиком на яскраві картинки. А я це і це, їй в тон промовив Марк. Замовлення зроблено, всі в очікуванні. Аліса потягнулася до батька і щось прошепотіла йому на вуха. Олег спохмурнів і незадоволено озирнувся по боках. Діана одразу здогадалася, у чому справа. Алісо, давай сходимо удвох, мені теж треба помити руки, запропонувала вона. Дівчинка погодилась без вагань. Повертаючись, Діана з Алісою трималися за руки. Вони про щось говорили і весело сміялися. Не минуло й 15 хвилин, як офіціант приніс замовлення, а дітей і слід простиг за столом. Їхні голоси вже було чутно на гірці та у лабіринті. Залишившись удвох, Олег з Діаною майже не розмовляли. Олега відволікали робочі дзвінки, він часто виходив із зали кафе в пошуках тиші для розмови. Діана у цей час уважно спостерігала за дітьми. Щось трапилося. Аліса бігла до батька і голосно кричала. Тато, я поранилася. Що там? Спокійно запитав Олег. Да це ж маленька подряпина, подивившись на долоню доньки, сказав він. Чого ти так сильно плачеш? Ні, вона не маленька, не погоджувалася дівчинка. Дивись, у мене ллється кров. Алісо, йди сюди, покликала її до себе Діана і дістала з сумки маленьку косметичку. Зараз ми обробимо перекисом водню, і кров більше не буде текти. Вона побризкала спреєм на ранку дівчинки та швидко наклеїла пластир. А тепер біжи гратися, все загоїться, поки весілля скоїться.
Це що, мені 20 років чекати, поки загоїться? Перелякано запитала Аліса. Чому 20 років? Не зрозуміла Діана. А скільки чекати мого весілля? А, весілля чекати не треба, пояснила Діана. Це так говорять. Задоволена Аліса побігла далі гратися з Марком, а Діана з Олегом, переглянувшись, посміхнулися один одному. Вийшовши з кафе і попрощавшись, Діана з Марком попрямували на автобусну зупинку. Спинившись на світлофорі в очікуванні зеленого світла, Марк запитав. «Мамо, а ти знаєш, яка машина оце поїхала?» Він показав на проїжджаюче авто. «Ні, не знаю», – відповіла Діана. «А я знаю, це електромобіль. Він заряджається від розетки і йому не потрібен бензин». «Звідки ти знаєш?» – здивовано спитала Діана. «У садочку розказували?» «Ні, це мені тато Аліси розказав, поки ви ходили з нею руки мити. Він стільки всього цікавого про машини знає, він крутий. Тобі він сподобався?» – поцікавилася мама. «Не знаю», – знизавши плечима, відповів він. «Може, і сподобався, але я більше не хочу зустрічатися з Алісою». «Чому? Вона тебе образила?» «Ні, не образила», – відповів Марк і трохи згодом тихо додав. «Не хочу, щоб ти її обіймала». «Так вона ж плакала, а я її втішала». «Ну то й що? Не треба її обіймати, вона нам чужа», – сердито промовив хлопчик і одразу ж запитав. «А тобі сподобався тато Аліси?» «О, дивись, вже зелений», – тільки й сказала Діана, залишивши питання сина без відповіді. Валерія стурбовано глянула на годинник, майже 6 вечора, а Олег з Алісою ще досі не повернулися. Дівчина вже зібралася дзвонити, коли вхідні двері грюкнули. «Чого так довго?» – вийшовши їм назустріч, запитала Валерія. «Як вистава? Сподобалося?» «Нам дуже все сподобалося», – першою відповіла Аліса. «Ми познайомилися з Діаною і її сином Марком, а після вистави разом з ними ходили у дитяче кафе». Валерія питально подивилась на Олега. «Діана дуже красива», – продовжила дівчинка. «А ще вона добра, лагідна і любить дітей. Не те, що ти». «Алісо, не можна таке говорити», – суворо сказав Олег. «Чому не можна?» – здивувалася Аліса. «Ти казав, що брехати це погано, а я кажу Валерії правду». «Добре, молодець», – зніяковіло промовив Олег. «Іди у свою кімнату пограйся, поговоримо потім про це». Лишившись з Олегом на самоті, Валерія незадоволено спитала. «І хто така ця Діана?»
Ми працюємо разом, вона прийшла з маленьким сином на виставу, коротко відповів Олег. І вона дійсно така красива, як каже Аліса? Допитувалася Валерія. Не знаю, я її не розглядав. Олега більше зацікавила не врода Діани, а те, як вона легко та швидко знайшла спільну мову з його донькою. З Валерією Аліса вела себе як маленький колючий їжачок, а з Діаною все було зовсім по-іншому. Такою щасливою і веселою він давно не бачив доньку. Ти що, ревнуєш? Підморгнувши, запитав Олег. Ні, звичайно, ні, невпевнено відповіла Валерія. Лерочка, Люба, а в нас є щось поїсти? І він похлопав себе по животу. Я дуже голодний, у цих дитячих кафе такі маленькі порції. Нічого нема. Валерія сказала неправду і одразу ж грайливо запитала: А що, Діана тебе не погодувала? Що ж, тоді я зараз з'їм тебе, вдавано сердито відповів Олег. А вони засміялися і, взявшись за руки, пішли на кухню. Далі буде.